У нас на банківському ринку зараз 65 банків залишилося, із них там десь 35 – це такі великі системні, то вони, в принципі, всі працюють грамотно і прозоро, але знов-таки моє застереження як фінансиста, що з маленькими такими дуже, ну, такий термін, карманними банками, які обслуговують одне-два великих підприємства, вже краще не працювати, адже це війна, чорні лебеді на фінансових ринках працюють.
А може бути черговий банкопад?
Саме банкопад я б цей термін не використовував, адже не буде вже такого повального закриття чи банкрутства банків, цей ризик не відбудеться, на щастя, тому що наша банківська система стійка, надійна. Але ще там 2-3 банки маленькі, несистемні, які не мають сталого джерела фінансування, ну, прибутковості своєї, чи знов-таки, як я казав, орієнтувалися на 2-3 великих підприємства, які вони обслуговували, тому що там здебільшого власники були одні та ті самі. З підприємствами якийсь негаразд, все, у банка проблеми, нема прибуткової частини. От таких маленьких банків стане менше. На 2, 3, 4 до кінця цього року, може там до початку першого кварталу 2023 року.